Весна принесе здорожчання звичайних нам продуктів харчування. В переліку буде і м'ясо. Зокрема, експерти передбачають підняття цін на курятину. Головними причинами називають вартість пального, проблеми з електропостачанням та ціни на корми.
Є різні цінні фактори, які впливають на цінову політику в закупці курятини чи свиної продукції. Це є в загальному вирост ціни на сировину, а також дефіцит певної групи товарів з курятини. Їх там мало заготували, тому для того, щоб скоротити попит, піднімають ціну для штучного зупинення великої продажі даної продукції. Ціни на курятину наступного тижня виростуть приблизно там декілька гривень, два-три гривні.
Продавці в м'ясних магазинах кажуть, курятина справді дорожчає, але не суттєво. Що буде далі, невідомо. Та помітили, що з кожним місяцем вартість м'яса загалом росте. Деякі запевняють, найбільше підняття цін на м'ясопродукти буде перед Великоднем, а вже після вартість зменшиться.
Десь приблизно вже три тижні на курочку ціна не мінялася. Так, звичайно, у нас завжди попит, люди, є люди, купляють. На відміну, ну, від, дивлячись на такий, що такий час, що десь, може, подорожчало, у нас не дорожчало вже три тижні. Філеєчка по сто тридцять вісім гривень і четвертинка сімдесят шість. Досить доступна, гарна ціна.
Так, збільшилася. Наприклад, від Нового року е, фарш на десять гривень підвищився, філе теж на десять гривень. Е, що там ще? Щось там на п'ять, гомілка, на п'ять, на шість. Ну, все збільшилося, да.
Небагато. А якщо не багато, то скільки? Ну, там на гривню, півтори, не більше.
А покупці ж кажуть, таким їх вже не здивувати. Однаково купують, бо їсти м'ясо потрібно.
Та купляла філе, і четвертинки купляла на холодець. Ну, мусить підходити. Пенсія мала, не дуже так е, часто я купляю, але десь колись як треба, та й мушу купити. І я купляла філейку курячу, по-моєму, сто тридцять п'ять гривень. Ну, ну десь отак, бо, бо так не дуже пам'ятаю. Ну, дорого.
Однак є й ті, хто відмовляється від купівлі м'яса. Кажуть, мають своє домашнє, воно краще і дешевше.
Куряче м'ясо ми не купуємо, бо воно з хімією, ми не любимо його і воно не смачне мені.
Я його не купляю і мені ціна не підходить.
Маю свої кури і не купляю.
Ми й самі порівнюємо ціни на прилавках різних магазинів. Середня вартість на куряче філе – сто сорок гривень за кіло, а це на понад п'ять гривень дорожче, ніж місяць тому. Стегно вартує від дев'яноста до ста двадцяти гривень. На гомілки ціни варіюються від вісімдесяти двох гривень до дев'яноста чотирьох гривень за кілограм, залежно від торгової мережі.